Вітаю, мої юні програмісти, на просторах галактики Scratch. Сподіваюсь, ви полюбляєте математику, адже сьогодні вона нам знадобиться. Наш котик потрапив у пастку в лабіринті. Маємо допомогти йому вибратися, але вихід завалено камінням. А для цього маємо дослідити лабіринт і зібрати всі прапорці. З кожною нашою відповіддю частина каміння буде зникати, а професор буде собі помічати, чи правильно ми відповіли на запитання. Ну а як тільки дістанемось виходу, побачимо, як ми добре знаємо математику. Ось така чудова гра на нас сьогодні чекає. Шаблон гри вже підготовлено і посилання на нього розміщено під даним відео. Тож ставимо паузу, підписуємося на канал, якщо досі цього не зробили, і відкриваємо шаблон. Якщо ви працюєте в Scratch Online, то вам достатньо натиснути кнопочку Remix, і даний шаблончик вже буде вашим. Ну а якщо працюємо за комп'ютером, натискаємо кнопку Переглянути код і вибираємо команду Вивантажити гру на ваш комп'ютер. Гра завантажиться і можна працювати в офлайн версії Scratch на комп'ютері. Для початку невеличка екскурсія. В нас є наш котик, ось він у нас знаходиться, можемо його відразу поставити на початок лабіринту. Є кнопочки, про них розповім трошечки згодом. Прапорець, професор. Якщо подивитися на його образи, то ми побачимо, що у нас їх кілька. На початку в професора всі відповіді стоять хибними. Ну а з кожною правильною відповіддю він буде змінювати костюм на відповідний. Камінці. На початку у нас ціла купа каміння складено на виході з лабіринту. Ну а з кожною правильною відповіддю вони будуть зменшуватися до того моменту, доки зовсім зникнуть. Ну і нарешті головний фон нашої гри – власне лабіринт. Ну а далі є певні результати. Кількість питань в даному квесті визначаєте ви. В даному уроці взято п'ять запитань просто для прикладу. Ну ось і вся екскурсія. Давайте починати програмувати. Для початку розберемося з нашим котиком. Так, включимо тут фончик лабіринту, щоб ми краще бачили. На старті нашої гри маємо котика поставити на своє місце і задати йому правильний напрямок. Тож переходимо до наших команд. Коли натиснуто на прапорець, наш котик має з'являтися, тому що в кінці лабіринту він зникне. І поставимо йому тут координатки. Не дуже мені подобається це число. Мінус двісті двадцять один. Давайте напишемо якесь кругленьке, так щоб красиво виглядало. Мінус двісті двадцять, мінус вісімдесят. Класно виглядає. І напрямочок поставимо, щоб наш котик дивився завжди в напрямку свого руху. Поки що це лишаємо і переходимо до керування нашим персонажем. Коли натиснуто на клавішу, прив'язуємося до наших клавіш керування. Клавіша ліворуч Буде розвертати нашого котика ліворуч. Вибираємо напрямок ліворуч і будемо рухатися кілька кроків. Пропоную поки що поставити п'ять, а далі ви вже визначите самі собі. Ну і ще один моментик тут, коли котик торкається до стінок лабіринту, він не має через них проходити. А відповідно поставимо команду якщо в датчиках знайдемо блок торкається певного кольору, визначаємо колір наших стінок за допомогою ось цього пробничка і клацаємо просто на стінку. Ось і колір у нас є. Ми будемо котика відштовхувати. Тобто, якщо він переміщається на п'ять кроків, торкаючись до стінки, він буде переміщатися на мінус п'ять кроків і, відповідно, буде залишатися на місці. Такі самі команди нам потрібно зробити і для кнопки праворуч, але будьте уважні, якщо ми рухаємось праворуч, то і напрямок наш має відповідати напрямку праворуч. Дублюємо, ставимо команду вгору і напрямок змінюємо вгору. Ну і остання команда вниз, і напрямок задаємо вниз. Чудово. Можемо вже перевірити, наш котик має ходити по лабіринту. Бачимо, що він розвертається вліво-вправо, може підніматися вгору і спускатися вниз. Ну а через стінки лабіринту він не проходить. Бродити наш котик по лабіринту буде до тих пір, доки не доторкнеться ось до цього неба, до цього кольору. На початку ми поставимо йому контроль за виходом з лабіринту. Цей контроль має відслідковуватися постійно, а тому поставимо команду завжди. Ну а далі все просто. Якщо наш котик доторкнеться до кольору неба, вибираємо пробничок, наводимо на наше небо, клац, то маємо повідомити, що все, гра завершена. Вибираємо повідомлення, пишемо фініш. Ну і в даному місці котика ми заховаємо. Сховати. Чудово. Давайте перевіримо, чи все в нас працює правильно. Запустимо гру, відразу котика поставимо на кінець лабіринту і спробуємо вийти. Все, котик зник. Все відбувається правильно. Ну а на початку котик з'явився на своєму місці. З програмуванням котика ми завершили. Переходимо до наших прапорців. На прапорцях маємо зробити наступне. Коли на прапорець натиснуто, він має показатися. Ну а якщо котик до нього доторкнеться, керування, якщо в датчиках торкається нашого котика, він у нас називається гравець, то даний прапорець має сховатися і передати повідомлення. Ось тут край уважно. Він буде передавати відразу два повідомлення. Перше повідомлення передасть камінню, так його й назвемо каміння.
А друге повідомлення передасть професору, щоб він нам задав запитання. Пишемо тут питання, але ставимо біля нього відразу й номер. Перше питання, далі в нас буде друге, третє, четверте, п'яте і так далі. Окей, даний блок має також відслідковуватися постійно, тому його заключимо в команду завжди. Супер, прапорець ми запрограмували. Натиснули, і він у нас з'явився. Можемо його відразу поставити на своє місце. Ну, а тепер зробимо ще чотири прапорці. Для цього просто дублюємо нашу команду, пересовуємо прапорець в те місце, яке ви виберете для нього, і змінюємо повідомлення з питанням номер один на питання номер два. За тим самим алгоритмом працюємо і з наступними прапорцями. Черговість питань значення не має. Ви можете зразу відповісти на питання номер п'ять, а потім на питання номер три. Тут без різниці. Прапорці розставлені, переходимо до нашого професора. Тут буде коду найбільше. На початку наш професор має з'явитися, тож ставимо, коли натиснуто на прапорець, показати нашого професора. Ну а коли отримаємо фініш, заховати повідомлення. Фініш, сховати. Ну а тепер робимо основний блок з питаннями. Коли отримаємо повідомлення питання номер один, маємо це питання задати. Переходимо в датчики, питання, відповідь. Самі приклади придумайте такі, які вам захочеться, і зробіть таку складність гри, яка вам сподобається. Єдиний момент, краще ставити пробіли між числами і знаками, щоб легше було читати. Отримали. Ну а тепер перевіряємо, чи правильно ми дали відповідь. Якщо відповідь буде правильною, а для цього треба розв'язати приклад і самому знати правильну відповідь. два додати сім буде дев'ять. Якщо це все правильно, то маємо змінити костюм нашого професора на наступний. Та й не забувайте на початку включити йому костюм там, де немає жодної правильної відповіді. За тим самим принципом робимо і інші чотири питання. Працюємо! І не забувайте переключатися на номер питання.
З питаннями розібралися, переходимо до нашого каміння. Коли натиснуть на прапорець, каміння має з'явитися і має включитися його перший костюм. Костюм, в якому купа ще повна і завалює нам прохід. Ну а з кожним повідомленням, що ми отримали запитання, тобто повідомлення каміння, яке ми надсилаємо, коли доторкаємось до прапорця, маємо просто переключатися на наступний образ, і каміння буде ставати менше. Все, з камінням також завершили. Ну і тепер фончики. Коли натискаємо на прапорець, маємо включити фон. Вибираємо змінити тло на фон. Ну а коли ми отримаємо повідомлення про фініш, тобто гру ми вже завершили, маємо включити такий костюм, який відповідає відповіді професора. Якщо професор нарахував чотири правильних відповіді, має включитися ось цей костюмчик. Якщо п'ять, то відповідно цей костюм. Як це зробити? Насправді дуже легко. В датчиках в нас є універсальний блок, який дістається до кожного персонажа нашої гри. Вибираємо професора і подивимося, який номер костюму включено в нього зараз. Такий самий поставимо і сюди. Ну і нарешті, щоб веселіше було грати, поставимо нам музичку. Музика в нашому шаблоні вже присутня, тому нам залишається тільки обрати команду грати музику до кінця і поставити її на початок нашої гри. Ну ось власне і все. Гра створена і можемо перевірити, як вона працює. Чудово, гра створена, вона працює і все начебто прекрасно, але в нас залишився ще один момент – кнопочки. Кнопочка дозволить нам адаптувати нашу гру під мобільний телефон, і ми зможемо погратися в цю гру навіть в телефоні. А для цього нам потрібно всього нічого дописати кілька команд. Включаємо нашу кнопку, ось вона у нас з'явилася, і переходимо до її кодування. В подіях для кнопки напишемо наступне. Коли гра починається, нехай наша кнопочка з'являється, показати її. Якщо ви бажаєте, щоб кнопка зникла, коли з'являється результат, то можете додати до неї подію, коли отримали повідомлення фініш, сховатися. Ну а коли на кнопку натиснуто, переходимо в події, вибираємо, коли на спрайт натиснуто, передамо повідомлення про напрямок руху. Стрілочка вниз, тож і пишемо вниз. З кнопкою ми завершили. Робимо чотири дублікати, розставляємо на свої місця.
Ну а тепер просто розставимо напрямки. Наприклад, ось ця кнопочка в нас має дивитися вліво. Тож ми в програмі напишемо, що вона буде відправляти повідомлення вліво. Ну а в образах виберемо їй костюм, відповідний до напрямку. Те саме робимо і з іншими кнопками. Ця кнопочка в нас буде відправляти нас вгору, включаємо вгору і в програмі відправляємо відповідне повідомлення. Ну а це в нас кнопочка вправо. І переключаємо образ на пунктик вправо. Кнопки запропоновано, лишилося зробити так, щоб і котик ними керувався. Ну а тут все доволі легесенько і простесенько. В нас вже є команди керування. Натискання на стрілочку, вліво, вправо, вгору і вниз. Де наше вниз? Кнопок з напрямками у нас на телефоні не буде, тому ось ці команди ми викидаємо. І замість них поставимо команду, коли я отримаю повідомлення. Вгору, вниз, вліво і вправо. І відповідно порозставляємо їх нашим персонажам. Вправо рухаємось дев'яносто градусів, вліво рухаємось в напрямок мінус дев'яносто градусів, вниз рухаємося сто вісімдесят градусів і вгору рухаємося нуль градусів. На цьому програмування завершено, можемо перевірити. Клацаємо на кнопочку вліво, і наш персонаж рухається вліво, вправо, працює вгору і вниз також. Тепер ваша гра буде працювати і в телефоні. Поділіться цією грою з вашими маленькими друзями або з братами і сестричками. Ну а якщо у вас лишились питання або пропозиції, як цю гру можна покращити, пишіть їх в коментарях. Ну і приєднуйтесь до нашого каналу, щоб не пропустити наступні цікаві уроки. Ну а я прощаюся з вами до наступної зустрічі. Побачимось!